Слава Богу! За Його милість, за те, що ми дійсно можемо сьогодні бути тут, на цьому місці, можемо служити Йому, можемо слухати Слово, яке Він для нас підготував. Мене теж попросили коротко, але так як у нас сьогодні і коротке таке <laughs> вступ був, то проповідь буде ще коротша. Ладно, жартую, спробую коротко, але насправді ну, є що сказати, тому хай Бог благословить. Звичайно, сьогодні будемо продовжувати спілкування на тему нашого місяця. Ми сьогодні багато і молилися про це, і вступне слово трохи було про це. Звичайно, це буде про подяку, про вдячність. І тема проповіді звучить так. П означає подяка. Е, знаєте, інколи дуже важко запам'ятати проповіді і так далі, тому я буду використовувати всі методи. Буква П тут не, не, не просто так. Тема все, ну, концепція дуже серйозна. П означає подяка. Сьогодні всі наші пункти будуть починатись на цю літеру. Можливо, це допоможе вам трохи е, краще запам'ятовувати ці прості прописні істини, насправді, е, про які ми сьогодні будемо говорити. Насправді, ви це все добре знаєте і практикуєте. Я впевнений, ще будемо торкатися якихось важливих моментів сьогодні. Хотілося б сьогодні, звичайно, ми про саму подяку, ми вже дві проповіді дуже гарні чули на попередньому, точніше тижні, і до цього, тобто вже два слова недільних ми чули на цю тему. Тому саме роз'яснювати поняття подяки або вдячності я не буду, але хочеться сьогодні поговорити про деякі прояви подяки. Тобто є якісь певні прояви, як подяка взагалі практично в нашому житті проявляється. Як ми можемо подивитись на себе або на когось і зрозуміти, чи я вдячний, чи ні. Як проявляється наша подяка. Ось, і давайте тоді будемо одразу до першого пункту рухатися. І я сподіваюся, до речі, коли я так стою, видно, що там я не затуляю, нормально? Добре, і перший наш е, пункт, хто прочитає? Давайте голосно.
Прославлення.
Прославлення, так.
Прославлення.
Е, так, прославлення. Отже, прославлення – це частина подяки. Погоджуєтеся, чи щось треба? Давайте під, під, підкріпимо мої слова Словом Божим. Це Колосянам три, третій розділ шістнадцять сімнадцять по віршах. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, в усякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе з вдячністю, співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні і все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Ми читаємо, що дякувати Богу можна, прославляючи Його. Ось. І дуже легко побачити людину вдячну в зібранні. Знаєте, хто найкраще бачить вдячних людей в церкві?
Вдячні люди, добре, звичайно, ті, хто самі на позитиві, ось, але фізично хто краще бачить вдячних людей? Це група прославлення наша. Тому що вони до нас обличчям до обличчя, знаєте, знаходяться. Ми з залу бачимо інколи або з боку людей, або попереду людей, або, відповідно, їхні спини, їхні затилки. А вони бачать наші обличчя. І я думаю, їм дуже-дуже добре видно, хто саме сьогодні прийшов вдячний на служіння, хто як прославляє, розумієте, да, до чого я. Є формат, коли людина трошки, ну, втомилася, похмура, і це видно, і це теж нормально насправді. Але якщо вже людина вдячна десь в, в залі сидить або стоїть, співає, прославляє, то це одразу видно. І теж ще один такий приклад зі Слова Божого щодо цього, це Дії, третій розділ, шостий, восьмий вірш, дуже такий яскравий приклад прославлення. А Петро сказав, сказав, це відповідно перед храмом був розслаблений, і він йому сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцніли його стопи і суглоби. Підскочивши, він встав і почав ходити, тож ввійшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. Ось приклад людини, яка славить Бога, яка вдячна. Як ви думаєте, ця людина, да, яка не могла ходити, вона була вдячна? Ну, звичайно, і Петрові, да, і, звичайно, він розумів, що це Господь його зцілив. То Петро йому сказав, що, відповідно, ну, грошей, чого ти просиш, немає, але ось що є, даємо від Господа. І він одразу з ними зайшов в храм, підскакував, прославляв Бога, тим самим виявляв свою вдячність. Ось. Тому люди, які дійсно насправді розуміють, що зробив для них Господь, вони будуть вдячними, а відповідно вони будуть прославляти Бога. І в зібранні, і в особистому спілкуванні, і євангелізувати, в тому числі, можливо, ми про це ще поговоримо. Тому перший наш пункт, перше наше П, як ми можемо, відповідно, мати прояви вдячності або подяки, це прославлення. Добре, рухаємось далі. Логічно будемо рухатися. Друге наше – це пошана. Насправді все логічно йде, тому що пошана – це е, така якість е, людська, яка, в принципі, випливає із прославлення. Ось. Кого ми прославляємо, того ми і шануємо. Так? І е, теж Слово Боже, Псалми сімдесят шість, дванадцять. «Складайте в молитві обітниці Господові Богу вашому і виконуйте їх. Нехай все, всі, що навколо нього, принесуть дари достойному пошани».
Ось. Пошана – це про вдячність. Пошана, коли ми когось шануємо, це означає, що є щось таке, за що ми шануємо людину або Господа. І ще в Слові Божому, в Малахії, пошана до Господа, до Батька Небесного, часто порівнюється з пошаною до батьків. Ось. І тут у мене до вас питання, невеличкий інтерактив. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом, як ви шануєте ваших батьків. Можливо, у когось є ідеї, як ви шануєте своїх батьків. Можна сказати, так.
Допомагаємо. Допомагаємо.
Допомога, допомагаємо батькам. Хто ще як шанує, якщо дійсно шануєте?
Я мамі помагаю.
Одне-два слова, дуже коротко треба відповідати.
Я мамі помагаю.
Допомагаєш теж. Добре, і ще щось давайте доповнюємо. Хто, можливо, як допомагає.
По телефону розмовляємо.
Розмовляємо, спілкуємось. Добре. Це серйозна пошана. Добре відповім на цей дзвінок. Так,
Чотири рази на день.
так, ще як? Добре, здебільшого допомагаємо, так? Ну, є ще, я вам декілька теж накидав, як можна батькам.
Слухаємо поради.
Що-що?
Слухаємо поради.
Слухаємо пораду. О, прям, прям так і написано. Ну, запитуємо спочатку, да, поради, слухаємо. Ось, я написав, говоримо про них добре, поважаємо їх і особисто, і перед людьми. Відповідно, запитуємо поради, підтримуємо, в тому числі інколи фінансово, коли вже батькам потрібна допомога, да, ми вже дорослі, самостійні, то ми, відповідно, допомагаємо, підтримуємо, в тому числі і фінансово. Ось, звичайно, що пошана до Господа, вона трошки інша, вона трошки це щось більше, ніж те, що ми робимо для наших земних батьків, але, в принципі, ну, трошки є щось схоже. Відповідно, коли нам щось потрібно відповісти на якесь, отримати відповідь на якесь запитання, ми йдемо до Господа, ми розуміємо, що е, у нього відповідь, да, з досвіду свого. Коли нам потрібно е, да, там, з кимось поговорити, знову ж таки, ми приходимо до Господа. Тут дуже добре також ще написано, Давид пише, що е, тому, кому, кого я шаную, своєму Господу, я буду складати обітниці. Ось. І це теж один із важливих моментів. Це є також присутній в нашому людському житті. Ми так само нашим рідним, нашим близьким інколи даємо певні обітниці, потім їх виконуємо, звичайно, так? Ось. І цим самим теж виявляємо до них любов і пошану. Ось, тому другий такий важливий момент, про який ми сьогодні говоримо в контексті подяки, це пошана, друге П наше. Давайте рухатися далі. Третій пункт, він називається послух.
Насправді досить важкий пункт, того що нам дуже важко дається послух, не знаю, можливо, мені тільки. Ось, ви вже так проаналізуйте себе. І тут я трошки такий ширше відривочок взяв Слова Божого, тому що я коли його читав, я прям ніби поринув всю атмосферу. Знову ж таки, можливо, це співпадіння, але я думаю, що ні. Що коли я готувався, найкращі варіанти з тексти Слова Божого, які мені траплялись, це чомусь дуже великий відсоток був псалми. Ось, можливо, цар Давид, який теж, до речі, не соромився славити Бога в храмі, да, та так, як міг. Ось, чогось його слова чіпляють саме в контексті подяки, послуху, пошани Господу. Отже, читаю. Це буде Псалом сто дев'ятнадцятий, сьомий, вісімнадцятий вірш. Спробую швиденько прочитати, але ви спробуйте ну, зловити ось сенс тих слів, які він пише. «Буду дякувати тобі щирим серцем, осягаючи справедливість твоїх присудів. Я буду дотримуватися твоїх постанов, тільки не залишай мене. Як юнаку зберегти е, чистою свою дорогу життя, лише дотриманням твого слова. Усім своїм серцем шукаю тебе, не дай мені ухилитися від твоїх заповідей. Я бережу твоє слово у своєму серці, щоби мені не грішити проти тебе. Благословений ти, Господи, навчай мене твоїх постанов, своїми устами я звіщатиму всі вказівки твої. Я радію е, дорогою твоїх е, свідчень більше, ніж великим багатством. Я роздумую про твої заповіді і досліджую твої постанови, і не забуваю твого слова. Вияви милість щодо свого слуги, аби я міг жити і щоб я міг побачити дивовижні властивості твого закону. Дуже так поетично, по-перше, але дуже щиро і дуже так відверто Давид говорить саме про послух. Мене дуже так зачепила фраза, що він радіє, коли потрібно виконувати якісь Божі постанови, Божі вказівки. Да, тут весь, вся термінологія стосовно послуху тут написана. І насправді так, звісно, один із перших і основних моментів, що стосується послуху, це, звичайно, це повага і прислухання до Слова Божого. Ось. Звичайно, ми отримуємо і відкриття особисті від Бога, і наше найтаке, найрозповсюдженіше відкриття – це взагалі Слово Боже, це Біблія. І там ми знаходимо дуже багато постанов, дуже багато вказівок, які дає Господь. І те, як ми до них ставимось, те, як ми їх виконуємо, означає, наскільки ми зрозуміли те, що з нами було раніше в нашому житті, за що ми саме вдячні Богу і як ця вдячність проявляється. Ось. Бо дивіться, Логічно, що слухатися не так легко. Да? Тобто ми і дітьми це розуміємо, тим більше, коли дорослі стаємо, ми це розуміємо, що когось слухатися інколи може щось і гордість підступати, та чого я буду слухати, у мене є своя позиція і так далі. А щодо Господа, да, оцей послух, про який ми говоримо, це, це вже, вже щось глибоке, це вже, вже щось набагато глибше. То, що ми розуміємо, що ці вказівки і ці постанови, вони від Господа. Все, що я бачив в своєму житті, да, пише Давид, те, що дав йому Господь, це благо. Ось. І саме тому він каже, я радію, коли мені потрібно виконувати, слухати якісь постанови Господа. І це дійсно той момент, до якого нам потрібно, той приклад, до якого нам потрібно як то намагатися теж досягнути. Тому що найвища подяка Господу – це коли ми виконуємо Його Слово без бунту, без якихось заперечок, а з послухом. Тому що ми знаємо, що невже від Господа щось було до цього в нашому житті, що принесло нам якісь негаразди, або нам стало після цього недобре. І Давид це розуміє, тому і каже, я радію. Так, мені треба буде виконувати ці постанови, ці вказівки Господні, це Слово Боже, яке інколи не, не так легко виконується, інколи потрібно прощати, потрібно багато-багато моментів служити, ось, багато чого. Але він каже, я з радістю це буду виконувати, бо я знаю, що це той Господь, якому я вдячний за це, за це, за це, за це, за всі моменти в своєму житті. І знаєте, одним із таких яскравих теж прикладів в Слові Божому, саме послуху, це, пам'ятаєте, людину, з якою Христос вигнав демона. Так? І він дуже хотів бути з, з Христом. Він звільнився, він поспілкувався трошки з Христом, і він каже, я хочу бути от прям фізично з тобою. А Христос йому каже, твоя задача йти до, до своїх домашніх і їм розказати про те, що з тобою сталося, про те, як Господь змінив твоє життя. І він послухався, і пішов, і мав велике благословіння в своєму служінні, в своєму свідоцтві. І, ну, розумієте, на шальках терезів було фізичне ходіння разом з Христом. Звичайно, що Духом Святим ми відчуваємо Бога поряд, але це трошки інше щось було, так? Але він з послухом виконав те, що робив, те, що точніше казав йому Христос. І це, звичайно, що із почуттів вдячності. Він розумів, що цей учитель мене звільнив. Невже те, що він каже, може мені бути на, на якісь погані речі? Навряд чи.
Ось тому послух – це третє П наше, як прояв подяки в нашому житті. Давайте до четвертого перейдемо, трошки будемо, спробую прискорюватись. Четверте – це пам'ять. Ось, як на мене, це теж важливий момент. І читаю одну цікаву історію. Це книга Ісуса Навіна, четвертий розділ, вісімнадцять двадцять чотири. Щойно священники, котрі, котрі несли ковчег Господнього заповіту, вийшли з Іордану, їхні ноги ступили на берег, як води, і вода Йордану повернулася на своє звичне русло. І як було перед тим, потекла, виступаючи з усіх своїх берегів. Отже, вийшов народ з Йордану в десятий день першого місяця й отаборився в Гілгалі, зі східного боку Єрихону. А ті дванадцять каменів, що були взяті з Йордану, Ісус встановив у Гілгалі, при цьому він звернувся до ізраїльтян з такими словами. Коли в майбутньому ваші нащадки запитають своїх батьків, говорячи, що це за камені, то ви розповісте своїм дітям, що Ізраїль перейшов цей Іордан, як по суходолу. Адже Господь ваш Бог осушив перед вами води Йордану, доки ви не перейшли. Так само, як Господь ваш Бог учинив із Червоним морем, яке Він осушив перед вами, доки ми не перейшли, і щоб усі народи землі пізнали, що Господня рука могутня, та щоб ви боялися Господа, вашого Бога, поки будете жити. Насправді мені дуже близька ця історія. Я колись в семінарі писав по ній дипломну роботу, ось, тому дуже добре її знаю. І одразу вона мені, коли четвертим пунктом у мене викристалізувалася саме пам'ять як прояв подяки, то я не міг нічого іншого прикладу привести, як тільки цей. І дійсно це дуже важлива, як то кажуть, особливість єврейського народу. Вони пам'ятають все, що було зроблено. А, да, вони, от з послухом у них були дуже великі проблеми, те, про що ми, і можливо, як і у нас, ми ж, знаєте, духовний Ізраїль, він, можливо, трошки кращий, ніж фізичний, але у нас теж є з цим питання, бувають, тому не будемо тільки на ізраїльтян грішити, так? Ось, але пам'ять, з цим у них проблем не було. Вони чітко, знову ж таки, виконували вказівки Господа. І Бог сказав Ісусу Навіну, що візьми оці каміння і постав їх як пам'ятник того, що Господь зробив, і переказуй їх своїм дітям, своїм нащадкам, всім, хто буде питати, щоб всі народи знали, да, там написано, тобто не тільки діти, а всі народи, щоб знали.
І це дуже класний приклад для нас. І, ну, дійсно, це важливий прояв подяки. Якщо ми вдячні за щось, якщо я щось знаю, пам'ятаю, що в моєму житті відбулося або відбувається, що зробив Господь, я буду це пам'ятати, я буду про це свідкувати, я буду про це говорити своїм друзям або в спілкуванні, коли тільки трапиться нагода про це поговорити, я це буду робити, тому що в серці є вдячність. Ми не забуваємо, що зробив Господь в нашому житті. Звичайно, жити минулим не потрібно, жити минулими досягненнями там, або ще чимось, прям е, можна втратити теперішнє і майбутнє. Ось, але пам'ятати, згадувати про це е, час від часу і через це прославляти Бога і знаходити ще і ще е, на новий день, е, як то кажуть, нові причини подякувати Господу, звичайно, нам потрібно. Тому збирайте якісь свої е, великі камінці або якісь, можливо, є у вас е, якісь речі, які вам нагадують про милість Божу в вашому житті. Це не обов'язково, звичайно. Ось, але, бачите, ізраїльський народ так робив, і, відповідно, вони були вдячні Богу за ті дива, які в історії Ізраїля відбувалися. Отже, четверте наше П – це пам'ять. Переходимо до останнього П, номер п'ять, але я вам поки його не скажу. Сподіваюсь, ви мені скажете після того, як я зачитаю Слово Боже. Я прочитаю Дії, двадцять другий розділ, з шостого по десятий вірші. Але сталося, коли я йшов, це Павло пише, коли я йшов і наближався до Дамаска, десь опівдні раптом з неба засяяло довкола мене велике світло. Я впав на землю і почув голос, який говорив мені: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Я відповів: «Хто ти, Господи?» Сказав мені: «Я Ісус Назарянин, якого ти переслідуєш». А ті, хто був зі мною, побачили світло і перелякалися, але голосу, який говорив до мене, не чули. Я запитав: «Господи, що мені робити?» А Господь промовив до мене: «Встань, іди в Дамаск, я там скажу, а там скажуть тобі про все, що потрібно тобі робити». Отже, ми зачитали Слово Боже, це явлення Господа Ісуса Христа Савлу, в подальшому апостолу Павлу. Як ви думаєте, яке останнє наше П? П'яте П. М?
Почути.
Почути, є версія. І ще, давайте, це теж невеличкий інтерактив. Я знав, що в кінці проповіді ви вже трошки втомитесь, тому треба буде
Піти за Богом.
піти, покликання,
Покликання.
Піти за Богом.
Прозріння.
прозріння. Вау, цікаво, класно, дуже багато версій. Добре, не буду томити, давайте покажу мою версію. Це праця. Е, поясню чому.
Працювати.
Поясню чому. Да. Е, Да. Ви подивіться, що відбувається. І чи є насправді, ну, логічно же так, що коли ми вдячні е, за щось, то от коли ви вдячні комусь за щось, коли хтось щось вас благословив, щось вам допоміг, що ви кажете у відповідь? А що я можу, ну, дякую, по-перше, молодці, правильно. А що я можу для тебе зробити? Так, кажемо? Сподіваюся, що кажемо. І отже, мене, звичайно, що зачепили ці слова апостола Павла, в подальшому тоді, тоді ще ж Савла. Він, коли вже Господь йому відкрився, сказав, що це я Ісус, Назарянин, якого ти гониш, і так далі. Він впав перед ним і каже: Господи, що мені робити? Ось. Господь йому відкрився. Він одразу зрозумів, що те, що він робив раніше, не є добрим заняттям, хоча він щиро це робив, так? Ось. Але все життя, життя просто кардинально зараз у, от, в цей момент міняється. І перше, що говорить е, Савл, апостол Павло, що мені робити? Ось. І це логічно, що після всіх е, цих чотирьох П, які ми до цього говорили, що, е, звичайно, що е, вдячне серце, воно прославляє Бога. Вдячне серце, воно, воно шанує Господа. Вдячне серце, воно в послушанні у Господа. Вдячне серце, воно пам'ятає все, що Господь робить в його житті, не забуває. І вдячне серце, воно готове запитати: Господи, а що мені робити? Ось, звичайно, що це про наше служіння Богу. Ось. Коли ми служимо, і в принципі, коли ми готові і беремося за якесь служіння, це і є цим проявом нашої вдячності Господу. Ось. Тому що, ну, ми розуміємо, що Господь благословив нас. І, і ми знаємо, читаємо в Слові Божому, що Господь хоче всіх благословити. Написано, Слово Боже каже, що не хоче, щоб хто загинув, а щоб всі спаслись. Ось. І коли ми, розуміючи, що Господь зробив до нас, вдячні йому по-справжньому, то ми скажемо: Господи, а що мені робити далі? Невдячне серце, воно скаже: клас, класненько, де мені саме знайти комфортне, тепле місце і, як то кажуть, чекати, поки Господь в обітелі забере. Ось. Навряд чи це вдячне серце, яке затримує оцей поток Божого благословіння. Вдячне серце, воно скаже: а що мені робити, а що мені робити далі? Ось. Ось, ось про що ми цілий місяць будемо з вами роздумувати, говорити. Це про подяку, про нашу вдячність Господу. І, можливо, вам буде легше так трошки запам'ятати. Ось, запам'ятайте ці п'ять П. Це ті речі, ті ознаки, які є проявами нашої вдячності Господу. Це давайте коротенько по висновкам.
Ось, наша подяка Богу завжди має такі прояви. Це готовність завжди прославляти Його, бо є за що. Ось, це наш перший такий висновок. Другий – це велика пошана до Бога, як до особистості, так і до Його слова, до нас, бо там джерело наших благословінь. Амінь. Можемо сказати на це амінь?
Амінь.
Слава Богу. Третій момент, третій висновок, що треба нам, трошки не, не, про, не про відміняв, треба нам підкорятися Його волі як вдячність за те, що Він ніколи нас не підводив. Ось. Це те, що стосується послуху. Ось, четвертий висновок. Ніколи не забувати Його милость. Пам'ятати те, що Він робить в нашому житті. І п'ятий коротенький висновок. З вдячністю питати, що я можу зробити для тебе. Ось. І виконавши ці п'ять П, ви можете сміливо називати себе вдячними людьми, які шанують свого Господа, які слухняні Господу, які пам'ятають все, що Він зробив, і готові, готові трудитися, готові працювати для того, щоб Господь ще в комусь відгукнувся вдячним серцем. Давайте я прошу, піднімемось зараз, і ми разом з вами помолимося за нас, помолимося за церкву і за цю тему. Господь Ісус, Боже наш, ми вдячні Тобі, Боже, за милість Твою, за благословіння, Господь, за те, що ми дійсно бачимо дуже-дуже багато благословінь, як Ти ведеш нас, як Ти благословляєш нас, скільки всього важливого, Боже, і корисно для нас Ти зробив. Ми бачимо, Боже, Ти дав нам духовну сім'ю, Ти відкриваєшся нам через Слово Твоє, Господь. Ти дав нам, Боже, і підтримку свою, і Ти проговорюєш нам, і всі наші відповіді, Боже, точніше, всі наші запитання, вони, вони час від часу отримують відповіді від Тебе, Господь. Ми дуже сильно вдячні Тобі. Ти зцілюєш нас час від часу, Господь. Коли нам дуже потрібна Твоя допомога, ми можемо прийти до Тебе. І навіть якщо нам було самотньо, ми відчуваємо, що Ти поряд з нами, Господь. Ми так вдячні Тобі за все це. І ми хочемо бути і вчитися бути вдячними, Господь. Ми хочемо постійно прославляти Тебе, Твоє ім'я, тому що нам є за що. Ми хочемо, щоб по нашим очам під час прославлення було видно, що ми вдячні Тобі, тому що це дійсно є, що ми свідомо це робимо, що це не просто наша традиція або звичка, а це саме є наша вдячність до Тебе. Ми хочемо бути, Боже, слухняними Тобі, Господь. Ми хочемо шанувати Тебе, Боже, в тому числі і фінансово. Давид писав про дари, Господь. Ти знаєш, що навіть є особлива, особлива жертва подяки фінансова, яка теж шанує Тебе, Господь. Можливо, ж якісь у нас події в житті відбуваються, нехай ми будемо просто шанувати Тебе, в тому числі і нашими фінансами, бо це і є ця повага, яку ми виявляємо до Тебе, Господь. Дай нам також пам'ятати весь шлях, яким Ти нас провів, довів до цього дня і будеш вести далі, Господь. І розуміючи це, щоб наше серце ще більше наповнювалось вдячністю, Господь.
Ну і саме головне, Господь, нехай всі ці почуття, Боже, вони, вони вилються в якісь діла, в якусь працю для Тебе, в якусь роботу для Тебе, Господь. Ми знаємо, що а, апостол Яков, він пише, що віри недостатньо. Як би це не звучало, він, звичайно, це в контексті писав, але наша віра, вона в кінці кінців, вона проявляється в наших ділах, в наших справах. Тому я впевнений, що е, тільки вдячне серце може сказати тобі, Господи, а що ти скажеш мені зараз робити? І ти скажеш обов'язково, тому що роботи багато, і ми підемо, будемо служити тобі, мати те саме благословіння, а ще й більше, тому що кожного, хто з тобою, хто бере, Боже, і виконує твої постанови і вказівки, він не буде залишений, він буде мати ще більше твоїх благословінь, Господь. Ми вдячні тобі за цю милість, за можливість е, слухати Слово це, Боже. Благослови кожного з нас. Молились до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.